Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna. Сьогодні у нас двадцять четверте лютого, обідня перерва, але апетиту щось немає взагалі. Сьогодні в Україні річниця з дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ми згадуємо тих людей, які були ще живі двадцять четвертого лютого двадцять другого року, три роки тому. Але сьогодні їх немає. Дуже сумно, соцмережі всі в свічках, в скорботах, в історіях, спогадах українців. А на тлі політики Трампа настрій нижче плінтуса, це правда, але ми не випустили руки. Можу казати за себе, мені було дуже важко, мабуть, тижні зо два, але я збільшила донати, зараз вони щоденні, і я зараз намагаюся придумати щось, щоб ці донати стали більшими ще, тому що ми зараз можемо розраховувати лише, лише на себе, поки що на себе. Так, у нас є ще Європа, і ми маємо надію, що американці теж будуть допомагати нам. Я дуже вдячна тим американцям, які вийшли на площі і показують владі про те, що вони не праві. Не можна тиснути руку людині, яка вбиває мирні, мирних людей, дітей. Це не можна пробачати. Я вважаю, що злу, злочинцям треба показувати їхнє місце і тим самим демонструвати, що зло завжди буде покаране. Я вибачаю за такий сумний вступ, але по-іншому не буде. Зараз хочу швиденько вам розповісти про два олівчика, які я замовила.
На мейкапі по рекомендації Лізи Краснової. Ці два олівчика каяли, вони від Rimmel. Один у відтінку нуль нуль п'ять, інший нуль нуль три. Бежевий. Давно хотіла, обирала, ніяк не могла придбати, бо в мене є два білих і від Patricia Ledo. Один, до речі, каял, його не можна віддерти, він такий стійкий. Інший просто так розташовується. Не один, не другий мені щось не до вподоби. По-перше, погано розташовується, а другий я не можу його змити, його дуже видно. Зараз я нафарбувала очі, ну як зараз, ще зранку півдня ходила. На нижній слизовій у мене олівчик бежевого кольору нуль нуль п'ять. Ви можете його побачити. На верхній слизовій я нанесла коричневий олівчик нуль нуль три, і він також поки тримається. По відтінкам він трошки світліший, саме коричневий олівчик, ніж від Ламель, той, що я використовувала. У мене, до речі, є його припинтик з собою. Ось такий теж каял в чотириста шостому відтінку. Мені дуже подобається, бачите, його вже залишилось досить мало, і це вже другий олівчик, який я використовую. Якщо їх порівнювати, ламель більш м'який, він краще наноситься. Мені навіть поверх тіней він такий, знаєте, масляний, жирний, він класно лягає, класно розташовується. Цей більш твердіший, але його складно поверх тіней нанести, саме на, якщо промальовувати стрілочку, ось бачите, я промалювала. На слизову наноситься шикарно, просто шикарно. Але розташовується він краще, не буде таких, знаєте, грязних, якщо десь там рука дьорнулася і ви повели десь не туди, він краще контролюється. Як він носиться, не можу вам сказати, бо я тільки півдня з цим олівчиком, але нікуди не ділись, ні один, ні інший. Вони на місці, не розтікаються, все окей. Мені ще важливо знати, як вони змиваються. Цей бежевий я використовувала раніше, бо він приїхав перший. Змивається чудово, шикарно, немає ніяких слідів, все супер. Цей спробую сьогодні, потім, можливо, в якихось наступних відео я вам розкажу або напишу коментарем під цим відео. Щоб, якщо цей, він також застигає класно, від ламель носиться, але вимивається він все ж таки погано. Я змиваю туш, взагалі макіяж очей міцелярною водою від Garnier рожевою. Туш тіні все чудово слазить, в принципі, і стрілки із цього, цими олівцями, які промальовані, теж змиваються, але між віями залишається продукт, і його от вимити дуже-дуже складно. Навіть я беру нові спонжі, я протираю ще раз на чистову, я залажу прямо в міжвійку, протираю, я використовую олію.
м, е, гелі для вмивання один другий. Коротше говоря, вимивається досить-досить складно. На другий, на третій день ви можете там під ні-, під ноль, е, щось там вимити. Але сам по собі, як наноситься і носиться, він шикарний. Це другий олівець, е, однозначно рекомендую. Можливо, просто я не знайшла засіб, який можна зняти цей олівець. До речі, я в пошуках засобів, е, які знімають макіяж очей, саме олія або молочко, а, які можна наносити, е, на очі, тому що стикнулася з тим, що деякі засоби не можна використовувати на очі. Наприклад, мене це дуже дивує, тому що в основному макіяж іде на очах, дуже рідко хто використовує тон. Наприклад, я не використовую тон, і мені, наприклад, не так важливо, м, е, очищати шкіру обличчя, м, як очі, да, допустим. Хоча, коли я використовую ес пе еф, я досить часто його використовую, все одно треба теж гарно, е, вмивати обличчя. Зараз мене трошки посипало, це на пудру. М, Я іншим відео запишу вам, теж взяла її з собою, сьогодні зроблю так повноцінні огляди. Так ось, я хотіла вам засводчити трошки ці олівчики. Бежевий, а, від Rimmel, коричневий від Rimmel. От, до речі, на руці вони досить класно, а, малюються, так жирненько, знаєте, класно. А на повіці було трошки інакше. І ламель. І ось так вони виглядають. Ось перший бежевий, ось цей коричневий від Рим-, е, Rimmel, і останній це від Ламель. Він трошки темніший. В нього такий, е, з-, ем, колір насичений коричневий в краснинку, червонинку таку виходить. А цей такий якийсь зеленинку, жовтизнинку, ну щось таке. Але вони класні, заслуговують уваги на всі продукти. До речі, е, це, мабуть, перше замовлення, яке я заробила по рекомендації Лізи Краснової. Дуже їй вдячна, тому що, м, не всі блогери, м, радять купувати те, що дійсно класне. Ці продукти вона використовувала сама і використовує, продовжує. Я побачила їх у відео, а, вона показувала чи порожні баночки, то, чи те, що вона використовує за рік. І в них були ці олівці, тому вирішила спробувати. Вони дійсно класні, вони мені зайшли, і я можу їх раджити. Це дійсно класні продукти. Я щиро вдячна Лізі Красновій за правдиву рекомендацію. Тому що я ж кажу, що за піарки іноді блогери трошки лукавлять. Е, не всі. Я знаю зараз тільки одного блогера, продукти якої кожен перший мені не підходить.
А інші, такі як Нафаня, такі як Світлана, Лана Б'юті, Ліза Краснова, колись була Б'юті Макарон, зараз я її не відстежую, у нас з нею був конфлікт. Але в неї, ну, були правдиві відгуки. Тому а, спробуйте, якщо ви в пошуках таких олівців, якщо вам не вистачає, якщо ви хочете щось змінити, це класна, класний варіант. Тим більше на знижках їх можна купити, вони десь біля ста гривень олівчики коштують. Тож, всім гарного дня, бережіть себе і Україну, пам'ятайте всіх наших загиблих, мирних, військових. Ми є, поки ми пам'ятаємо. Нам не можна мати коротку пам'ять. Тож, бережіть себе. Пока.